Друзі, усім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це моє перше таке буде довге відео. Ну, як довге? Не шортс. Я, звичайно, постараюся вкластися десь в 4-5 хвилин. Не хочу обтяжувати вас довгим часом перегляду. Я сама не люблю довгі відео, такі, що більше 10-15 хвилин, це для мене вже too much, як то кажуть. Коротше кажучи, сьогодні я хочу вам розповісти, чому ж ми дістали відмову у наданні резидента довготермінового. Якщо ви вже давненько в Польщі, то ви 100% повинні знати, що це за резидент довготерміновий. Це є постійний вид на проживання в країні. На ньому можна жити все життя, маючи цей статус, але, звичайно, після нього можна отримати громадянство. Тому багато хто йде до отримання цього резидента. Ну і, власне, що ж потрібно для того, щоб отримати цей статус резидента? 5 років прожити в Польщі. За ці 5 років у вас не повинно бути виїздів більше, ніж на 10 місяців у сумі, і один виїзд не може перевищувати 6 місяців. Також останні 3 роки до моменту подачі і на момент розгляду справи у вас повинен бути стабільний дохід, стабільний, регулярний, легальний. Ось тут нюанс. Підтвердження місця проживання. І одне з головних – це підтвердження знання мови. Тобто це може бути панствовий екзамен на рівень B1, або ж до недавнього часу це ще можна було підтвердити за допомогою диплому зі школи поліціальної. На жаль, зараз вже цей пункт, останній пункт, вже прибрали з цього списку, тому усім, хто не встиг податися і навіть отримати цей статус резидента, вже тільки дорога на екзамен. Ну і, власне, настав той день, коли ми вирішили підготувати свої документи до подачі. Чоловік закінчив поліціальну школу, я здала панствовий екзамен. Ми вже були такі, знаєте, готові все подавати, надіялись там на краще. Ну і загалом, як все було? Чоловік подавався перший, бо він, єдиний його, як ми тоді <laughs> вважали, єдиний його оцей пункт, через який він не міг податись раніше, це поліціалка. От він її закінчив і одразу, як отримав свідоцтво, пішов подаватися. Мені треба було ще почекати кілька місяців, щоб у мене було 5 років. Хоча у мене вже 5 років було раніше, але у мене там були виїзди, я трошечки перевищила ліміт Я трошечки перевищила ліміт дозволених виїздів, ну і, власне, я тому чекала. Так от, подали ми всі ці документи, чекали, чекали. Тоді ще була особиста подача, це в Познані, наголошу. І значить, що? Приходить, здається, вже там, він подавався в липні, я подавалася в жовтні 23-го року, прийшов уже квітень 24-го, ну і якби тишина. Ми починаємо писати понаглєння, якби написали тільки на нього. І тут одразу, тобто я зразу скажу, звичайно, ви всі знаєте, і ми знали, що понаглєння, оці przyspieszenie, ось воно все не діє зараз під час воєнного конфлікту. Але ж ми все-таки написали, і через 5 днів ми отримали визвання до узуповнення документів. Тобто нам треба було донести документи, і інспектор нам прислав списочок. І наголошу на тому, що в нас з чоловіком попався один інспектор, і тому визвання отримала також і я, хоча ми писали тільки одне понаглєння. Ну, ми ж були такі: клас, вау, ух ти, зараз ми швиденько все донесемо. Ну і, коротше кажучи, все буде <laughs> класно. В нас були місяці, коли в нас не було доходу, там буквально на ті 3 роки десь 3 місяці, по одному місяцю за рік, здається. Ну, але ми все-таки вирішили на удачу спробувати. Можливо, на це закриють очі, тому що якби були такі випадки, якби ми від цього відштовхувалися. Коротше кажучи, список був такий, там документи повторювалися, ми деякі з них вже надавали, ну але ж самі знаєте, як часто інспектора можуть просити все по 10 разів. Коротше кажучи, подивилися ми на той списочок, вроді би так, те зібрали, те зібрали. Ми навіть потратилися на нотаріуса, треба було деякі документи завірити. Ми багато завірили, тому що я ж наголошую, що інспектор попросив багато документів, які вже ми долучали до справи, якби як оригінали, вірніше копії, звіряли з оригіналом, але ж як висилаємо вже, то, звичайно, треба все завірене нотаріусом. Коротше кажучи, і потім ми отримали новий лист, вже, мабуть, ми це все вислали, і десь через тижня-два ми отримали новий лист. І от в листі йшлося про те, що інспектор взяв тільки 20-21 рік, він навіть далі не заходив. За ці 20-21 рік в нас було вже 6 чи 7 місяців нелегального доходу. Я взагалі зразу не зрозуміла, що це таке, чому він був нелегальним, бо я якось думала завжди, що має бути прожитковий мінімум.
на сім'ю, так, у нас там пізніше дитина народилася вже, але все рівно в нас як прожиткового мінімуму нам вистачало на родину. Але виявилося, що у нашому дозволі на працю, ви знаєте, що коли іноземець затрудняється тут в Польщі, то треба отримати дозвіл на працю. Не всі роботодавці його надають, іноді нам, в принципі, це все надавали, але в нас був такий нюанс, ми працювали на умові зліцення. І, наприклад, затруднені ми були на там 0,75 ставки, навіть не на повну ставку. Звичайно, ми працювали більше, якби, як і багато де, але загалом було так: якщо ти, наприклад, один день не виходиш на роботу, тобі ставлять пропуск. Відповідно, вже твоя оця офіційна зарплата буде меншою, тобі мінусують один день. І ось, наприклад, у чоловіка у першому дозволі на працю стояло там такий пункт був, що він працює 100 годин у місяць, і його зарплата 1700 брутто. Ну, в общем, а коли ми взяли довідку в ЗУСі, оцю УС-7 там про доходи, то там стоїть не 1700 за кожен місяць, а стоїть так: 1700, 1650, 1500, 1400, 1700, 1450. Тобто були ось такі скачки, тому що в нас були відпустки, в нас були якісь там чоловік хворів, наприклад, так, там 2-3 дні, наприклад, чи там, ну, тобто не кожен місяць, але були такі місяці, де не було ось цієї суми 1700, як зазначено у дозволі на роботу. І все, і цей дохід вже вважається нелегальним, тому що ми не виконали умову нашого дозволу на роботу. Ми цього не знали. Ну, чесно, я ніколи про це не думала. Тобто я знала, що там написано, звичайно, я читала, я бачила. Але я ніколи не думала, що якщо я не буду, як то кажуть, виконувати ці вимоги, то це буде нелегальним доходом. Податки платилися, ЗУС платився, а сам дохід вважається нелегальним. І, відповідно, в нас таких місяців було ось так. Просто інспектор за 22 рік і за 23 рік він туди навіть не дійшов, тому що він просто побачив, що за 20-й рік і 21-й у нас вже було, я не знаю, 6 чи 7 місяців нелегального доходу, і, відповідно, він не міг його зарахувати як дохід. Це вважай, що в тебе нулі там були.
І коли ми почали дивитися 22-й рік і 23-й рік, то там ситуація була не краща, тому що, знову ж таки, були відпустки, були відгули, були ну, якісь там незаплановані поїздки там кудись, чи навіть елементарно лікарняний. Той, хто працює на злиценювці, той знає, як це взагалі, що тобі нічого не світить. І ось нам було видане таке завідомлення, що ми отримаємо негативну децизію, якщо протягом 14 днів ми там не донесемо щось, що може підтвердити наш легальний дохід. Ну і в результаті ми заморозили справу, ну як заморозили взагалі її, коротше кажучи, <laughs> заморозили. І тепер нам треба починати новий відлік. Ми його вже, власне, почали. Звичайно, було дуже обідно. Я розумію, що це, звичайно, якби наш косяк, що ми це не слідкували за цим, але насправді просто я навіть про це не думала. Тому що от в усіх оцих групах легалізації всякі там у Польщі, так, пишуть, що так би має бути дохід, має бути легальний, має покривати родину, так, наприклад, якщо у вас там двоє чи троє членів родини, і ви маєте їх, вони у вас на утриманні, то має вистачати. Ну, тобто, а от оцей нюанс мало де прописували про те, що це має бути дохід, який у вас вказаний в дозволі на працю. Я розумію, що це, можливо, логічно, але далеко не всі про це знають. Тобто, я не знаю, можливо, зараз вже, звичайно, люди обізнаніші, чим там колись, наприклад. Да? Плюс, звичайно, можливо, тут іще вина працедавці, бо, звичайно, ми свою норму відпрацьовували. От, наприклад, у нас був дозвіл на працю 100 годин у місяць, так? І якби я могла їх відпрацювати за 2 тижні. А виявлялося, що ти працюєш, наприклад, там по ті самі 8, по 10 годин, так? Ми там більше працювали по 10. А потім ти один день не виходиш на роботу, і тобі пишуть якби урлоп, типу як за свій рахунок. І от, відповідно, вони через це мінусують. Так, ми підписували, що ми якоби брали за свій рахунок, але ж якщо брати години, наприклад, наскільки ти оформлений там на ті 100 годин, так, це скільки там 0,75 ставки чи скільки, то, звичайно, якби в тебе це все відпрацьовано, і вони, в принципі, не повинні би були це все мінусувати. Але вже виявилось так, як виявилось. Тепер ми чекаємо 2026 року, вересня, там уже в нас буде дохід. Якби від того часу я працювала на умові о праці, там у мене вже стабільно кожного місяця, далі у чоловіка вже було стабільно.
І тому, можливо, ми будемо подаватися рівно через рік. Якби спочатку він буде на моєму утриманні, потім я на його утриманні. Ну і взагалі, не я кажу, ми будемо подаватися, не ми, а я буду подаватися, тому що в чоловіка немає сертифікату підтвердження знання мови. І, якщо чесно, я не знаю, коли він буде здавати цей екзамен. Я лише молюсь про те, щоб до того часу вже не підвищили рівень B1 на B2. Тому що, якби, в принципі, я B1 здала без проблем, але все рівно B2, якби, він уже складніший, і я не знаю, що там може бути. Тому ось такий момент. Я взагалі сподіваюся, що це відео було зрозумілим, і, можливо, воно навіть комусь буде корисним. І взагалі працювати треба на умові праці і ходити нормально на роботу. <laughs> Просто ми так, ми, ну, я кажу за нас, так, за себе, за чоловіка, наприклад, за наше місце роботи, де ми працювали, там одне місце було, потім інше, що ми звикли до того, що от нам треба якийсь вихідний, ми його взяли. От нам треба, наприклад, там кудись поїхати, там, терміново, не терміново, неважливо. Ми це зробили. Але зважаючи ж, знову кажу, на те, що свої години по умові ми відпрацювали. Ми навіть з горою з отакою їх відпрацювали. Тому, коли в нас є такі оці дні, вірніше, коли були такі дні, там день-два в місяць, коли нам треба було десь кудись відлучитися, наприклад, це я наголошую, це було не кожного місяця, але це було. І ось така ситуація тепер, що ми отримали відмову і тепер вимушені заново проходити ось цей період, чекати. А в чоловіка взагалі тепер прольот, тому що він не встигає податися до 30 червня 20 якого там 6 року. І це дуже обідненько. <laughs> Тому, друзі, не повторюйте наших помилок. Взагалі, ви, як іноземці, ми повинні самі відслідковувати свою легальність тут, легальність нашої роботи, сплачувати податки, ЗУС перевіряти, чи платить працедавець за нас, щоб не було потім у майбутньому ось таких моментів. Це наша відповідальність. Тобто відповідальність працедавця, звичайно, сплачувати за нас ось ці ЗУСи і так далі. Але з нас відповідальності теж ніхто не знімав, за всім слідкувати самим.
Це так і є. Тому, друзі, бажаю успіху. Сподіваюсь, це відео все-таки комусь буде корисним. Не забудьте поставити лайк і по можливості підписатися на канал, тому що я планую знімати ще відео про наші пригоди, про наші ось тут життєві дні у Польщі. Всім па-па!